Астрологічний прогноз на тиждень з другого по восьме вересня. В цей період нагнітається астрологічний аспект, пов'язаний з обмеженнями, охолодженням, заморожуванням, більш вузьким коридором подій, підсилена необхідність техніки безпеки, і цей тиждень, коли почне відчуватися охолодження того військового запалу, який відбувався впродовж серпня. Це виражається таким чином, що підсилюється енергія планети Сатурн. У житті людей це може означати, що виникають якісь обмеження різні на те, щоб рухатися і діяти активно. Особливо обмеження для ініціативи людей. Це такий період, коли люди з холодною реальністю будуть стикатися. І гаряча енергія, яка була наступи на Покровськ, наступи Збройних сил України в, на Російську Федерацію, вони будуть теж охолоджуватися. Що стосується накопичення військ, чи буде з Білорусі, чи кудись наступ на Чернігівську область, наступальний потенціал, ще раз хочу підкреслити, цього тижня він знижується. Планета Марс, яка означає наступати, вона не знаходиться в якихось таких положеннях, які позначали, якщо, в общем, пойдуть в цей тиждень вперед війська на новому напрямку, то їх успіх не очікує. Ну, а взагалі я вважаю, що навряд чи таке відбудеться. Всередині тижня Марс третього числа буде мати взаємодію з планетою Нептун. Нептун пов'язаний з морем, тому я би прогнозував третього числа якісь атаки на море, це вівторок, або морські об'єкти. Тому люди, які живуть біля води, будьте уважно обережні цього тижня. Таке, також цей аспект між Марсом і Нептуном означає туман, невизначеність і заплутаність в діях. Тому це означає, що деякі люди можуть розгубитися на війні, можуть заблукати, можуть втратити зв'язок або, ну, інші якісь таку тверду почву під ногами. Також це період емоційних переживань. Взагалі, вересень місяць – це психологічно такий місяць, який пов'язаний з депресіями, з пониженими такими емоційно-психічними станами, коли людина впадає в депресію, в униння, в печаль, в тоску. Збільшений відсоток таких випадків. Затемнення воно вже скоро буде, затемнення місяця, і воно буде відбувати, воно вже впливає під час затемнень, тобто вже напередодні затемнень люди схильні робити більше помилкових рішень, а також неуважність. Люди більше неуважні, це може бути причиною нещасних випадків або інших якихось проблем із-за неуважності і розгубленості. Сіяний розсіяний, з вулиці басіяний.
Оцей такий вплив цього затемнення місяця. Воно підкреслює енергію Нептуна і Сатурна, бо буде поруч з ними. Нептун – море, знову ж таки тема моря, ріки, морських річних об'єктів, Криму, там от всіх цих територій дельти Дніпра. А, Ніп... а Сатурн – це тема, ну, браку ресурсів, дефіциту і обмежень. Взагалі оці розгони мобілізації, які, наприклад, на, були в серпні місяці, розгони наступів Збройних сил України і Російської Федерації, і інші такі військові процеси, вони будуть дуже сильно охолоджуватися. І це на наступному тижні відчується. Тому людям я можу порекомендувати бути більш обережними, більше техніки безпеки, менше швидкість подій і більше, ну, взаємодії якби з іншими людьми. З точки зору взаємодії з іншими людьми, планета Венера, планета стосунків, цього тижня знаходиться в складних аспектах. Це означає, що в стосунках між людьми, я прогнозую, цього тижня буде багато бруду, багато, ну, таких дуже некрасивих і, ну, моделей поведінки. Навпаки, хто працює з поведінкою, з, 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 зі стосунками в групі, в колективі, то є шанс виправити якісь помилки або їх наробити. Це з'єднання Венери з кармічними показниками. Між коханими теж це складний тиждень. Треба звернути увагу, я б радив на стосунки, щоб не наламати дров. <clears throat> Планета Меркурій виходить з петлі ретроградності цього тижня. Це означає, що стосовно якихось речей, яких людина сумнівається, насправді проблем буде менше, ніж людина думає, і е, сміливіше в тактичних е, справах, не в стратегічних, а в тактичних справах е, найближчі дні можна рухатися вперед. В стратегічних, ну, більш дальніх, тобто через півмісяця, через місяць, там затемнення, там є специфіка. Специфіка затемнень полягає в наступному, що під час затемнень людина думає, що вона знає всю е, повноту інформації, а насправді частину інформації людина не знає під час затемнень. І потім, коли затемнення пройде, виявляється, що там дулю крутили, а, ну, а ви думали, що там дулі й нема, а насправді вона є. Ну, якщо так з чорним гумором сказати, то під час затемнень ми не все знаємо, і воно потім, коли проходить затемнення, затемнення проходить десь вже в їх вплив всередині жовтня аж приблизно. Тому буде люди, які приймають зараз рішення, вони не знають всієї інформації, і потім буде додаткова інформація, яка дуже, ну, важливий корекцію буде вносити. Тому затемнення – це періоди помилкових рішень, але, ну, якщо людина вимушена щось робити, то що ж подієш? Якщо ви можете відложити свої справи, краще відложити їх на пері... ну, якісь дуже важливі для вас, наприклад, там медичні операції або початок якогось бізнесу чи ще щось таке. На, з п'ятнадцятого жовтня по п'ятнадцяте листопада, коли не буде ретроградних планет, не буде якихось е, ну, таких затемнень. Більш хороший період. Стосовно планети Марс, вона переходить в знак зодіака Рак п'ятого вересня. Знак зодіака Рак означає внутрішнє, тому це означає внутрішня активність. Тобто з п'ятого вересня почнеться період впродовж майже двох місяців, коли підвищиться активність внутрі. Ну, у військовому плані це може бути внутрішні розборки, може бути партизанська війна, громадя... ефекти громадянської війни, внутрішній конфлікт, громадянський конфлікт. От на це, ну, звертається увага. Народне хвилювання може бути при Марсі в Ракі. Наскільки воно буде сильне, ну, може воно і не сильне. Ну, якщо це от в сім'ях, то це внутрі сімей більш гаряча така ситуація. Внутрі, ну, а з точки зору здоров'я, це от внутрішні, внутрішні органи людини, вони <clears throat> більш під впливом Марса. Марс означає запалення, тому у кого схильність до внутрішніх запалень внутрішніх органів, то в цей період тут щось треба робити. Взагалі, от зараз знак зодіака Діва – це знак зодіака, пов'язаний зі здоров'ям, тому, звісно, особливо під час затемнення теж треба звернути увагу на здоров'я. <clears throat> Як то кажуть, під час затемнень можна звільнитися від якихось негативних звичок, ну і від позитивних теж можна звільнитися, якщо ви хочете. Тобто, бо те, що робиться в період затемнень, потім складніше виправити. І якщо людина, ну, починає кидати дурну звичку якусь в період затемнень, то, ну, із, ну, із позитивного такого, наприклад, дітей, ну, вже коли їх від груді треба відлучати, то от під час затемнень це, ну, легше відбувається. По днях у вівторок вночі з вівторка на середу відбудеться початок нового лунного місяця. Тобто, виходить, понеділок – це останні дні минулого лунного місяця. Це означає, що в понеділок буде відчуття закінчення у емоційних людей, ще більше відчуття депресії. Такий день, понеділок, якби, ну, печальний більше. <clears throat> Вівторок – початок нового лунного місяця, але на, на небі не буде видно ще молодик, і це означає, що у вівторок дії більш топорні, неадаптовані, тобто менш гнучкості. Місяць означає таку м'якість, гнучкість, і її не вистачає у вівторок. Тому е, у вівторок більше ризиків, ну, діяти, ну, більш грубо. В принципі, кризовий день вівторок, бо Марс закінчує перебувати в одному знакі зодіака, переходить в інший, новолунія. Новолунія відбувається от в протистоянні до Сатурна, тому ще раз підкреслю, це період охолодження того запалу, що всі пішли, ну, а так якби активізація війни, от вона буде охолоджуватися.
В середу місяць продовжує бути в знакі зодіака Діва, це означає вівторок, середа, люди займаються якоюсь роботою такою, більше робочі дні, вівторок, середа. Четверг місяць буде в знакі зодіака Терези, четверг, п'ятниця – це тема стосунків, тема партнерства. П'ятниця – більш гармонічний день з усіх днів на цьому тижні. Тому, якщо ви хочете, щоб якісь справи пройшли у вас гладко, то раджу для цього п'ятницю. Субота теж відносно, ну, такий день більш-менш гармонічний, та й неділя, в принципі. Ну, п'ятниця краще за всіх. І це все на тому фоні, що восьмого числа, восьмого це <clears throat> неділя, Сонце буде в точній протистоянні до Сатурна. Це означає м, блокіровку, блокування. На війні це може означати блокування, якісь тимчасові оточення військ, це може означати те, що війська відчують свої кордони, наступи відчують оці кордони, в які вони е, упруться. Це, до речі, можуть бути якісь проблеми на кордонах цього тижня. Але ще раз хочу підкреслити такого, щоб, ну, як би сказати, сильно просування там з боку Білорусі або на Чернігів, або на Суми, такого я не прогнозую сильного просування. Планета Марс змінює свій знак зодіака, п'ятого, шостого переходу в знак зодіака Рак. У війні це означає проникнення військових внутрь чогось. Тобто, ну, може це диверсії якісь або ще щось. Ну, це означає проникнення військових кудись, де вони не були. Взагалі, Марс в знакі зодіака Рак має слабкий статус, таке вже було навесні дві тисячі двадцять третього року, коли з телеекранів казали, що Зе Се У підуть в контрнаступ, але вони в нього так і не йшли, і не йшли. І от знову таки Марс буде в знакі зодіака Рак в вересні і жовтні. Це означає слабкий наступальний потенціал. Можливо, це означає якісь в сукупності, якщо це проаналізувати, можливо, це означає якісь політичні події, в тому числі, які будуть йти до того, щоб домовлятися. Але ще раз хочу підкреслити, я прогнозую, що в першій половині осені, не в другій, я в першій прогнозую, що будуть перемовини, але там негативні такі показники в знакі зодіака Терези, Ліліт, і це означає, що, ну, перемовини не по-чесному, а з елементами брехні. Стосовно людських життів, знак зодіака Терези означає юридичну тематику, закон і стосунки. І те, що затемнення наближається, яке в з'єднанні з Ліліт, це провокує нас всіх поступати некоректно по відношенню інших людей або юридично некоректно. Потім, ну, ми будемо вимушені цю карму відпрацьовувати. Ну, і я раджу на цей період, навпаки, не напрацьовувати цю негативну карму і більш коректно ставитися до інших людей, до стосунків і більш коректно поводити себе в юридичних справах. Також під час затемнень у людей відбувається таке відчуття, що вони не захищені, що судьба їх бросила, що Бог від них відвернувся, що нікому вони не потрібні. Як мама бросила дитину, таке може бути в людини відчуття от зараз, напередодні затемнень і під час затемнень. Це, це тимчасовий ефект, дійсно підтримка природних сил знижується під час затемнень, але саме під час затемнень ми можемо мати свою внутрішню стійкість, внутрішню, ну таку якби внутрішню, ну такий стрижень якийсь психологічний, який може дозволити нам, ну, цей період пройти, період затемнень, не сподіваючись дуже сильно на когось. А це ще одна характеристика цього літа і цієї осені, це там астрологічна точка, <clears throat> так званий північний вузол, точка затемнень в Овні. Ця позиція, вона означає, що ви можете помилитися, якщо будете покладатися дуже сильно на інших людей, і не помилитись, якщо ви будете покладатися на себе. Тому, значить, на іншого сподівайся, а сам не, ну, будь теж на поготові. Значить, я подивився на всяк випадок карту Олександра Лукашенка, бо запитують, чи підуть з Білорусі. Ну, в його карті нічого такого я не знайшов, що позначало, що він вступить у війну там проти України, чи з Білорусі підуть якісь війська. Тому мої прогнози такі, що наступальний потенціал він буде знижуватися у воюючих армій. І проблема цього тижня, що якщо свої сили не розрахувати, то люди можуть, ну, просто з дуже сильними обмеженнями стикнутися. Тож з обмеженнями треба бути на поготові, що не все те, що ви хочете зробити, не все буде получатися. Дякую вам за увагу, бажаю всього найкращого, на все добре.